Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. шостого серпня о дванадцятій п'ятдесят ночі в селі Цуркуни внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок з подальшим загорянням. О двадцять третій в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий відбувся ворожий обстріл. Пошкоджено приватний будинок. О дев'ятнадцятій в селі Колісниківка Куп'янського району відбувся ворожий обстріл населеного пункту Кабом, внаслідок чого пошкоджено приватний будинок. О п'ятнадцятій тридцять п'ять в селі Приколотне Куп'янського району внаслідок обстрілів Б П Л А та Еф Пі Ві були пошкоджені два автомобілі. О чотирнадцятій сорок п'ять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу еф пі ві дроном отримав поранення співробітник поліції. О чотирнадцятій нуль три в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда на території приватного домоволодіння.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано одну пожежу від ворожих обстрілів, а саме у селі Одноробівка Богодухівського району області. Горіла господарча споруда на території приватного домоволодіння. Пожежа оперативно була ліквідована підрозділами Де Ес Ен Ес. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. О шістнадцятій тридцять один на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу на одному з харківських підприємств у Немишлянському районі. До місця події відразу було направлено п'ять пожежно-рятувальних відділень на автоцистернах та автодрабину. Горіло дерев'яне облаштування споруди, що не експлуатується, на площі шістсот квадратних метрів, а також суха трава навколо неї на площі п'ятсот квадратних метрів. О шістнадцятій п'ятдесят п'ять вогонь вдалося локалізувати. Остаточно його ліквідація відбулась о двадцятій тридцять два. Постраждалих немає. Причина пожежі наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував активні дії. Загалом відбулося п'ять бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку противник сім разів атакував позиції наших підрозділів. Основні зусилля загарбники прикладали в районах Петропавлівки, Берестового та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.